Всім привіт! Презентую вам лот піжами чоловічі, розпаровки бренду Livergy та Harry Potter. Є різних забарвлень та розмірів. Штани в лоті буде 7 одиниць, розмір від S до XL. Кофти в лоті 4 одиниці, розмір від M до XL. Є з різними принтами. Футболки буде одна одиниця з розміром L. Матеріал бавовна та поліестер. Штани на манжетах, на резинці. Всього у лоті 12 одиниць, вартість лоту 1400 гривень. А собівартість однієї одиниці 117 гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!